Вдалося, що не дуже з перспективи нашого університету, бо, звичайно, що отець і його спільнота, його команда на факультеті є тими, хто своїми руками творить богословську освіту і богословську науку. Я насправді, знаєте, лише намагаюся як мінімум не заважати, як максимум в чомусь допомагати. Але отець буде завтра мати окремий виступ, тому я дякую за честь звернутися до вас. І я, знаєте, звертаюся зараз до вас не тільки і не стільки як ректор Українського католицького університету, але також як християнський філософ і як людина, яка любить і цінує богослов'я, як той, хто вболіває за його стан і майбутнє. І моя оцінка пройденого шляху, вона виходить з мого бачення трьох таких модусів, форматів богословської рефлексії і дії. Як на мене, типологічно можна говорити про три різновиди богослов'я: академічне, світоглядне і публічне. Академічне богослов'я, зрозуміло, його розвивають висококваліфіковані науковці. І без такого богослов'я богословська рефлексія втрачає, може втратити глибину і зрілість. Завдяки саме академічному богослов'ю церква отримує змогу промовляти на глобальній арені власним голосом. Але водночас ми розуміємо, що цей тип рефлексії, цей тип богослов'я, він передусім існує здебільшого в колі спеціалістів і часто він сповнений, ну, складної термінології, яка може бути важко зрозумілою для ширшого загалу. І тому, якби не дивно, що таке академічне богослов'я може мати труднощі, коли доводиться формулювати якусь живу відповідь на кризу сенсу, з якою стикається сучасна молодь в цьому непростому світі і з яким стикаються українська, українці в умовах війни. Отже, в такому контексті важливу роль може відіграти, власне, світоглядне богослов'я. Йдеться про богословську формацію, яку має, наприклад, пройти кожен студент католицького університету незалежно від своєї спеціальності. Інакше кажучи, я під світоглядним богослов'ям маю на увазі богослов'я для небогословів. На відміну від академічного, воно не зводиться суто до якоїсь вузької спеціалізації, а на відміну від публічного, богослов'я не є передусім реакцією на якісь злободенні події. Світоглядне богослов'я, воно пропонує особливий спосіб бачити реальність, який, очевидно, вкорінений у біблійних наративах, у біблійній історії спасіння і в християнській інтелектуальній традиції. Але також, що дуже важливий до, дуже чутливий до важливих засадничих питань людського існування.
Окреме місце займає публічне богослов'я, напрям, що поєднує богословську рефлексію з сучасними суспільними, культурними і політичними викликами. І така взаємодія богослов'я з цими викликами є необхідною для автентичного свідчення церкви у світі. Отже, публічне богослов'я покликане відповідати на глобальні кризи, на соціальну несправедливість, несправедливість і таким чином демонструвати актуальність богослов'я для сучасності. Важливо, очевидно, щоб воно не перетворювалося лише на відгук на якісь чергові новинні заголовки, а пам'ятало, що богослов'я є вічною мудрістю і, відповідно, мало зв'язок з своїм братом, так, академічним богослов'ям. Якщо дивитися з цієї перспективи на три з половиною десятиліття розвитку богослов'я в нашій церкві, можна сказати, що вони однозначно не минули даремно. Ми можемо з вдячністю констатувати і рясні плоди Божого благословення. І, на мою думку, серед найголовнішого, це вже згадувалося, що наша церква говорить своїм власним і самобутнім богословським голосом, який виробляється, який потребує бути, напевно, ще більш зрілим, ще більш, ще більш, так би мовити, звучати на глобальній арені. Ми бачимо значні структурні зміни. Якщо говорити, скажімо, на прикладі УКУ, то для мене було завжди дуже важливо, що в нас існує повний цикл богословської освіти, тобто від бакалаврату до докторату. Причому є подвійна акредитація, це також важливо і в Україні, і дикастерії освіти та культури апостольської столиці. Програми ліцензіату і докторату відбуваються за шістьма напрямами. Ми також вже тішимося захищеними докторатами з богослов'я, як державного, так і ватиканського зразка. І сьогодні вивчати богослов'я можуть не лише кандидати до священства, а й миряни. І вперше в тисячолітній історії українського християнства дипломованими богословами стали жінки. Ми є свідками цілеспрямованої підготовки богословських наукових кадрів, завдяки чому У Г К Ц в нашій церкві сформувалося середовище академічних богословів. Я погоджуюся з владикою Ярославом, що, на жаль, нам бракує ресурсів, щоб наукова робота стала для більшості з них, з богословів, основним видом діяльності. І також треба визнати, що з різних причин немало фахівців з богословськими докторатами, на жаль, не залишилися в професії. На мою думку, потрібне зусилля з нашого боку, щоб люди науки справді могли займатися наукою, а не залежати від підробітків. І нам також варто подумати, як залучити до мережевих дослідницьких проєктів науково обдарованих осіб, які хоч в богослов'ї професійно не залишилися, все ж таки спроможні і мають бажання зробити бодай мінімальний внесок у спільну справу розвитку української богословської науки.
Попри ці труднощі, ми є свідками розвитку наукового богослов'я. Богослови У Г К Ц готують і видають джерельні матеріали, наукові монографії, підручники різними українською та іншими мовами. В УКУ започатковані, якщо говорити про УКУ, наукові серії, дуже важливі, це витоки християнства, літургійні джерела, унікальна для України білінгвальна перекладна антологія «Інвія». Скажімо, зараз в роботі перебувають кілька текстів Томи Аквінського про начала природи братові Сильвестру, про суще і сутність, про єдиний розум проти авероїстів та інші. УКУ видає три періодичні наукові журнали: «Наукові записки», серія богослов'я, «Ковчег», науковий збірник церковної історії і «Каліфонія», науковий збірник з історії церковної монодії та гімнографії. Я вже згадував, наскільки важливо є важливими довгострокові мережеві богословські дослідницькі проекти. Зараз в УКУ, які є ознакою зрілості нашого богослов'я, і вони свідчать про готовність грати вдовгу і справді великого бажати. Коли йде мова про УКУ, то ми маємо за честь координувати реалізацію трьох таких е, великих проєктів. Це є «Жива історія підпілля У Г К Ц», «Київське християнство» та дослідження і популяризація спадщини митрополита Андрея Шептицького. Є нові ініціативи, отець сам завтра про них, одну з них скаже, це, наприклад, тема богослов'я справедливого миру. Також ми працюємо над темою етичних і релігійних вимірів безпеки, тобто місцем релігії у безпекових студіях. Шукаємо формат для продовження дослідницької програми «Ad Fontes», про що вже говорили, і запрошуємо долучатися до цих та інших наукових програм і проєктів. В чому я бачу основні виклики і завдання? Якщо говорити про УКУ, я думаю, що нам дуже важливо продовжувати розвивати те, що я називав світоглядне богослов'я, бо ми маємо, власне, в університеті найрізноманітніші програми, і комп'ютерні науки, соціальну роботу, історію і багато інших. У нас діє програма світоглядного ядра, яка стала експериментальним майданчиком для пошуку інструментів перекладу академічного богослов'я на мову, зрозумілу для небогословів. І завдяки цьому з'явилася ціла низка дуже цікавих курсів. Але цього, на мою думку, ще замало, треба далі працювати. Публічне богослов'я – це є фундаментальний виклик для нас, як Божі істини, які мають вічний характер, донести до людей зрозумілою мовою в цьому мінливому і час, часто загрозливому світі. Тут важливо не боятися складних тем, щоб ми, знаєте, Блаженніший в якійсь розмові сказав, власне, від того, як богослови будуть працювати, буде залежати, чи наша церква буде мовчазною, чи вона буде мати що сказати у відповідь на ці виклики. Я бачу ще один ризик – ризик втрати припливу свіжої крові до академічного богослов'я.
На мою думку, це мої спостереження, все менше людей з різних причин цікавиться богослов'ям як наукою і готові присвятити своє життя цій місії. І тому треба задуматися і поговорити, як утримати зацікавлення академічним богослов'ям серед нового покоління студентів богослов'я в нашій церкві. Українці з гідністю витримують жахіття війни тільки тією мірою, на мою думку, наскільки вони втілюють, часто навіть цього не усвідомлюючи, принципи соціального вчення церкви. Але парадоксально є виклики з богословами, готовими авторитетно говорити про суспільні питання з перспективи соціального вчення. Не знаю, як в інших закладах, принаймні в УКУ це є виклик. У нас немає практично богословів, які, які є, роблять, так мовити, науку в сфері соціального вчення церкви. І наше богослов'я, остання думка, покликане компетентно розмовляти з іншими науками. Ми в УКУ робимо певні спроби такого діалогу, але це радше виняток, який підтверджує правило, що цього ще бракує. Тому питання, як діяти. Скажімо, я дуже за те, щоб ми розпочали в університеті періодичний семінар про науку і релігію, де важливо почути голос богословів. Також запрошую залуча-, долучатися. Друзі, я вірю в українське богослов'я і в українських богословів. Наше богослов'я мусить осмислити сучасний український досвід, який є сповнений страждань і стійкості, і допомогти нам, українцям, наново відкрити надію і Божу дію в нашому житті та українській історії. Це не буде просто, але це, на мою думку, можливо, якщо ми будемо діяти разом. Дякую.